Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео буде такий висновок за два попередніх відео, за свічку розжарювання і за паливний бак. Всі плюси, всі мінуси. Зараз все розкажу. Було багато коментарів, деякі мені навіть допомогли. Так що, хлопці, дякую вам за поміч. Тож, йдемо до трактора і починаємо. Поїхали. І так, друзі, почнемо із свічки розжарювання, так як відео про свічку вийшло попереднім. Тож, свічка розжарювання, яка стоїть отут, ну, так би мовити, довго не попрацювала, вийшла з чату, як зараз модно казати. Вона не попрацювала по тій причині, що на автомобілі є реле свічки розжарювання, і воно дає певних пару секунд на її розжарювання, потім воно її від, відключає, вимикає. І так як я крутив її довше, ніж, ніж воно має бути, вона мені просто-напросто перегоріла. Добре, свічку поставив з двигуна Д двадцять один, трактор Т двадцять п'ять, Т сорок, просто зробив отвір. Так як вона не має різьби, я її просто туди по автоматом приварив. Я зняв вже фільтр, аби вам показати. О, вона там. О, о, вона є. Зараз продемонструю. О, включаємо свічечку. Раз. І чекаємо, як вона там нагріється. Нагрівається вона трошки довше. О, пішла. І вона працює. Працює вона ефективніше. Так, вимикаємо, не, сади, не будемо садити акумулятор. Вона має також о, здатність до післясвітіння. І працює, працює вже, ну, твердих дві неділі поки що. Так, свічкою ми розібралися. Плюс тої свічки, що вона дає ще більшу температуру. Ну, заводив трактор мінус десять, то заводиться добре. Головне, щоб була зимова соляра, щоб соляра не замерзала, і трактор би заводився. Далі переходимо до баку. З плюсів і з мінусів, що було, що, що доробив.
І що є? Тут був бак, я його викинув. Тепер доступ до стартера вільний. Почалося з того, що мені заклинило те електромагнітне втягуюче. Стартер не працював. Ну, щоб зняти стартер, всі знають, в кого є шифенг, то треба зняти, зляти солярку, зняти бак, щоб зняти стартер, поремонтувати. Ту проблему я вирішив. Ну, тут ще не мальовано, бо зараз зима, ну і фарби так особо нема такої чорної підібрати під колір. То вже буде весна, то вже, думаю, доступ є, то пензликом помалюю. Добре, переходимо до баку. Бак виконує свою функцію на всі тисячу відсотків. Влізає тридцять літрів солярки. І один мінус. Один мінус в тім, що так як в тракторі один циліндр, один поршень і сильна вібрація. І коли повний бак солярки, то він отак. Ну, трохи була вібрація. Як я вирішив? Проблему я вирішив, я додав отакі дуги. О, там хлопці мені писали в коментарях, що було би добре ще додати дуги. Я додав дуги, все розкручується, все розбирається. О, болтики дав твердість десять і дев'ять, помалював, все. З того боку і з того боку. О, виглядає добре. О, отакий вигляд. Тепер стоїть все твердо, ніде нічого не хитається. Бо як хитався мені бак, то я переживав, аби мені не, не повідривало оті кріплення, бо тут, ну, воно майже ні на чому не тримається. Тримається на тих, тих двох таких пазах, ті вушка такі тоненькі. І я думаю, що додавши такі дуги, я його ще краще підсилив. В разі чого треба буде розібрати, треба буде до чогось долізти, то розкручую тут, тут, спереді, і все розбирається, все знімається. Ще з мінусів по баці. Так як я заливав соляру, бензину і воду, аби його перевірити на герметичність, то мені зразу, заливши пальне в повний бак, водичка десь назбиралась, стекла мені в паливний шланг, і при низькій температурі вона мені отут замерзла, отут якраз. Завів трактора, він поробив мене десять хвилин і заглох. Я шукав причину, мусив зляти всю соляру, розморозити трубку, видути компресором і потім то все назад. З мінусів, чого я, я не зробив. Знизу, отут де штуцер, з другого боку, потрібно було мені зразу якийсь ще зробити на злив краник, або якийсь конденсат, або ще чогось треба було зробити краник. Я того не врахував. То є мінус.
Але я думаю, що я вже дивився по різних інтернет-магазинах, що можна придбати краник М Т З якраз під такий штуцер, і буде два в одному. Туди вкрутити краник, потім в краник вкручується штуцер. Думаю, що таким, таким способом я вийду з положення. З плюсів: бак більший, соляри більше, працювати можна довше. Мінусів поки по баці таких суттєвих я не бачу. Бак герметичний, не тече. Ну, то, що краника треба було варити там десь з того боку, то, то є мінус. Ну, я думаю, питання я то вирішу. По показчику, по датчику все працює. Горловинку можна було ще навіть трошечки довшу. Але яка була, таку, таку вже вварив, така вже буде. Ніби не тече, ніби все добре. Там порозливав, заливав соляру нині. Трошки порозливав, а так, так ніби добре все. Так. По, по свічці сказав, по бакові сказав. Акумулятор працює на своєму місці, на штатному. Стартер, доступ є. Ну, можна бачити там від того бака там порохів, таке всяке таке, о, там. То все на весну, то все буде милося, бо зараз нема можливості мити, бо є шанс, що все замерзне. Доступ до стартера вільний, можна в будь-який час два болтики відкрутив, зняв, поремонтував. Отак виглядає з тими дугами. Я думаю, що, думаю, що добре. Мусив перенести ящик сюди, то ящик розвернув вже так по довжині крила, бо мусив ту дугу поставити. Так наче, так наче добре виглядає. О. Отакий огляд коротенький того всього. Свічечку переніс в друге місце, нова свічка приварена. Я там викладу фотографію тої свічки. Вона, так як вона не має різьби, там на, на тим двигуні Д двадцять один, там є спеціальне місце під неї, що вона, вона прижимається гайкою. Ну, а як в мене нема тої різьби, то я мусив її приварити. В разі чого треба буде її, вийде вона з ладу, я її просто болгаркою відріжу, зачищу і привару нову. Цю свічку потім викручу. Зараз вона просто там, щоб не було отвору, щоб не було підсосу повітря лишнього. Потім знайду підходящий болтик з різьбою один двадцять п'ять і закручу сюди просто болтик. І все.
Ніде нічого нікому не заважає. О, все добре зачиняється. Все супер. І так, друзі, такий вийшов невеличкий, якби завершальний висновочок по тих двох попередніх відео. І по свічці, і по бакові. Ніби все працює добре. Далі буде. Далі будуть ще якісь доробки, ще щось придумаю. Все вам покажу. А наразі всім па-па.